Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 28 жовтня по 3 листопада. Цей тиждень доволі цікавий, дуже багато аспектів, які вказують на потужну енергію. Буде багато можливостей для того, щоб ви реалізували свої плани, діяли активно. Зараз поговоримо детальніше про кожен день тижня. Бажаю реалізації ваших планів найкращим чином. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж в Телеграм. Посилання є в описі та перед вами на екрані. І зараз розберемо з вами понеділок, 28 жовтня. Сонце вже перейшло в знак Скорпіонів. Вітаю всіх скорпіонів, у кого сьогодні день народження, із вашим соляром. Бажаю реалізації ваших планів найкращим чином. Зараз місяць все більше і більше підходить до сонечка, і вже 1 числа ми будемо зустрічати новомісяча в цьому таємничому знаці. Та поки що місяць знаходиться в практичному знаці Діви і вказує нам порядок для того, щоб ми щось завершували, звільнялися від непотрібного. До 13 години дня місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру, що вкаже на потребу на підсвідомому рівні проявляти свій авторитет. В цей період варто слідкувати за своїми емоціями, адже напружені емоції, негативні, вони можуть розширюватися дією ретроградного Юпітеру. Ми будемо під впливом 26-ї місячної доби, символом якої є болото. Тож краще в цей період нового нічого не починаємо, ми завершуємо свої проекти, ми підбиваємо підсумки, ми робимо роботу над помилками. Це хороший день для поточної роботи. В цей день інтуїція допоможе нам спілкуватися з іншими людьми та робити правильні висновки. Є дуже багато аспектів, які практично весь тиждень буде тримати нас. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, тож ми маємо бути готовими до креативності, до мінливості. На небі формується так звана конфігурація бісекстиль за участю Урану, Місяцю та Марсу. Це сприятлива можливість для того, щоб ми всі свої найпотаємніші бажання втілили в життя за рахунок креативу та нестандартного підходу. В цьому нам можуть допомогти наші друзі та соцмережі. Головне – вірити в себе і діяти нестандартно та креативно. Також на небі залишається чудовий аспект між Меркурієм, Марсом та Нептуном, який сформувався у знаках водної стихії. Тож дуже містично. Це вказує на те, що ми можемо реалізовувати наші плани, головне – вірити в це. Гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом – це сприятлива можливість, щоб Втілити свої плани в життя, досягати поставлених цілей через активні дії, впливати на думку інших людей, сприятливо спілкування, переписки з метою отримання важливої інформації. Наше мислення стає більш діловим. Меркурій в гармонійному аспекті тригон до Нептуну вказує на сприятливий період для прояву творчості, зростає наша інтуїція. Можна просувати свої плани та ідеї, візуалізувати. Ми можемо посилити свою здатність гарно доносити свою думку. В цей же період можлива туманність, а мислення стає більш образним. Чудовий період для звернення до психології, для танців, малювання, занять нейрографікою, наприклад. Гармонійний аспект між Марсом та Ураном вказує на період, коли посилюється бажання боротьби за незалежність та свободу, бажання вирватися із рутини, сприятливо впроваджувати щось нове та креативне в свою роботу, хороший час для звільнення від старого і непродуктивного в житті. Проявляйте нестандартний підхід. Напружений аспект між Меркурієм та Ураном – це сильне бажання також вирватися із рутини і отримати нові знання. Можливі помилки через поспіх, тож не поспішайте, а все зважуйте. Можна залучитися підтримкою друзів. Це період інсайтів, нових креативних ідей, несподіваних зустрічей, а також можливі поломки техніки, збої в електропостачанні та засобах зв'язку. Це період, коли ми зможемо подивитися на ситуації під іншим кутом. Гармонійний аспект між Марсом та Нептуном – це період дій під впливом емоцій, щоб наші мрії втілювалися в життя, сприятливо проявляти благодійність та благородні вчинки. Напружений аспект між Марсом та Плутоном, який буде точний 3 листопада, також вже діє в понеділок. Це аспект боротьби та підвищеної конфліктності, подолання перешкод та кардинальних змін у житті. До суботи буде діяти напружений аспект між Венерою, планетою взаємовідносин, та Сатурном, планетою обмежень. Це період холодності у взаємовідносинах та перешкод у досягненні бажаного. В той же час аспект дає нам стійкість та бажання не здаватися. Сатурн буде перевіряти, чи дійсно це наші бажання, саме цього ми хочемо. У вівторок, 29 жовтня, місяць о 6 годині ранку 31 хвилині переходить знак Терези. На підсвідомому рівні ми будемо схильні до партнерських взаємовідносин, сприятливо займатися переглядом своїх відносин та фінансової сфери. Ми будемо під впливом 27-ї місячної доби, символом якої є тризуб. Цей день вдалий як для творчості, так і для інтелектуальної праці, а також подорожей. Але пам'ятайте, що діє напружений аспект, який тільки-тільки набирає свої сили між Плутоном та Марсом, тобто треба бути дуже обережними на дорогах. Хоча й залишається напружений аспект між Плутоном та Сонцем, проте він вже розходиться, ми вже маємо певний досвід по ньому, що залишається потужна енергія для того, щоб ми діяли. І Сонце буде в гармонійному аспекті до Сатурну.
Цей аспект також тільки починає діяти, але ми можемо вже відчувати його дію, тобто це певна стійкість. Так, важливо проявляти дисциплінованість в цей період. Залишається діяти напружений аспект між Венерою та Сатурном, тобто період певної прохолоди у взаємовідносинах, і Сатурн може певним чином обмежувати наші бажання. Він буде перевіряти, чи дійсно ми цього хочемо і чи дійсно це наші бажання. Оскільки складно проявляти в цей період свої почуття, то краще це робити через практичні дії, планувати день та бюджет, брати аскезу, наприклад, відмовлятися від чогось на певний час, щоб досягти бажаного. У фінансовому плані також можуть бути затримки та обмеження. І щоб пропрацювати цей аспект, ми самі можемо обмежити себе в чомусь від непотрібних витрат, наприклад, та проявляти дисципліну. В середу, 30 жовтня, ми будемо під впливом 28-ї місячної доби, символом якої є лотос. В цей період не рекомендується приймати доленосні рішення, наприклад, змінювати роботу, але можна займатися перебудовою будинку та розпочинати ремонти. Це день виходу із конфліктів. В цей період діє гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, тобто це сприятливий період для прояву наполегливості, посилення внутрішнього стрижню, практичності, наполегливої роботи, яка вимагає терпіння та самовіддачі. Дисципліна та план дій допоможуть нам досягти наших цілей. Сприятливий час, щоб просити поради або ж налагоджувати відносини із людьми старшого покоління. Також у середи починає діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном. Меркурій – планета мислення, а Плутон – планета трансформації. Тобто це сприятливий період для розуміння мотивів поведінки людей. Зростає здатність до глибокого аналізу, щоб переконати інших людей. Тобто ми можемо силою своєї думки та через слова впливати на інших людей, на великі маси людей. Посилюється здатність розібратися в причинно-наслідкових зв'язках ситуацій, сприятливий період для дослідницької роботи та перегляду кола спілкування, здобуття таємних знань. Із середи починає діяти напружений аспект між Венерою та Юпітером. Дві планети, планета малого щастя та планета великого щастя, в суперечці. Оскільки Юпітер – це планета добра, тим більше зараз біля нього стоїть білий місяць, як допомога вищих сил, то аспект нам вказує на надмірний оптимізм, на щедрість. А від цього можуть бути і надмірні витрати та бажання йти за своїми слабкостями, особливо сильне бажання до солодкого. Аспект сприяє посиленню популярності та авторитету. В той же час наші очікування можуть бути дещо завищеними. Тобто треба проявляти дипломатію та реалістичний підхід. На небі залишається гармонійна конфігурація супертрин між Марсом, Нептуном та Меркурієм.
А також наростає сила опозиції між Плутоном та Марсом. Це перший дотик в напруженому аспекті цих планет, адже Марс буде із 7 грудня в ретроградному русі і ще буде повторно проходити цими ж градусами. Тож обов'язково зараз же будьте уважними на дорогах і слідкуйте за ситуаціями, які відбуваються в вашому житті, адже вони можуть повторюватися. Сприятливо те, що цей аспект несе велику енергію, і ви можете мати вже досвід, щоб наступного разу якомога краще вийти із напружених ситуацій і поставити на них крапку. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, що також може давати нам легкість у прояві своїх емоцій. Місяць залишається в знаці Терези, тож сприятливо щось робити в парі, побути на природі, відвідати гарні місця. В цей період ви можете пропрацювати свої страхи, особливо щодо взаємовідносин з іншими людьми, адже місяць буде у з'єднанні із Гекатою, тіньовою стороною місяця і нашої особистості. Сонце вже відійшло від напруженого аспекту із Плутоном і залишається в гармонійному аспекті до Сатурну, що дає нам силу волі і стійкості долати труднощі і йти ціленаправленно до своєї мети. У четвер, 31 жовтня, ми будемо під впливом 29-ї місячної доби. Доба вважається напруженою, символом якої є гідра. Не можна планувати та починати нові справи. Це останні дні перед новомісячем, енергії дуже мало, і тим більше із 18 години і 59 хвилин і до 19 години 29 хвилин буде місяць без курсу. В цей час ми також нового нічого не починаємо. Це період, коли інтуїція погано працює, може бути погане самопочуття. Справи, розпочаті в цей період, не мають ніякого логічного завершення або ж можуть взагалі піти не таким шляхом, як ми планували. А з 19 години 30 хвилин місяць переходить в знак Скорпіон. А це його не найкраще положення, адже ми стаємо більш критичними, можемо бути більш ревнивими. І в той же час ми націлені на глибокий аналіз, на пізнання таємниці. Сприятливо в цей час звертатися до езотерики, до психології. Пропрацювати можна через перегляд фільмів містики, наприклад. Залишається дія гармонійного аспекту між Меркурієм та Плутоном, коли наші думки стають більш аналітичними, глибокими, ми націлені на пізнання таємниць.
Також діє напружений аспект між Венерою та Юпітером, тобто може бути надмірний оптимізм, і ми схильні взагалі до надмірностей в будь-чому, як і в їжі, у відпочинку, так і в покупках. Місяць починає формувати напружений аспект між Марсом, що може вказувати на різкі неочікувані кроки з нашої сторони, тобто треба тримати емоції під контролем, щоб не було імпульсивних дій. І гармонійна взаємодія між місяцем та Юпітером допоможуть нам бути в піднесеному настрої все ж таки, щоб вийти із напружених аспектів дня. Сонце залишається в гармонійному аспекті до Сатурну, що також нам дає стійкість, холодність і здоровий реалістичний погляд на те, що відбувається на ситуації в житті. У п'ятницю, в день Венери, 1 листопада, на нас чекає новий місяць, який за київським часом відбудеться о 14 годині 47 хвилин в знаці Скорпіон. Це містичне новомісяче, обов'язково зніму про нього окреме відео. Оскільки воно в знаці Скорпіон, то буде народжуватися нова енергія і дуже важливий період саме для тих, хто народжений в цей день. Або ж, якщо ви маєте планети в 10 градусі, плюс-мінус 2 градуси в знаці Скорпіон, або ж Лев, або Водолій, або Телець. Коли починається новий місяць, народжується нова енергія, це сприятливий час для того, щоб ми прописували плани на найближчий місяць. Зранку буде діяти 30-та місячна доба, символом якої є золотий лебідь. Не кожного місяця діє ця місячна доба, тож це ще один сприятливий період для того, щоб ми позбавлялися всього непотрібного, ще раз все переосмислили. Оскільки новий місяць у знаці Скорпіон, то це період підвищеної емоційності, ви можете бачити віщі сни, можливо, психологічне перенапруження
І взагалі тема новомісяча – це подолання труднощів.
заради досягнення цілей, трансформація та відродження, адже символом Скорпіону є Фенікс. Більш детально про новомісяче зніму окреме відео для кожного знаку зодіаку. В цей період ми ще дужче будемо відчувати напружену дію між Плутоном та Марсом. На небі формується тау-квадрат за участю Марсу, Плутону та Місяця. Тобто це період підвищеної напруги, коли ми будемо націлені діяти за покликом серця. Дуже багато енергії для боротьби і звільнення від чогось, що тягне нас вниз. Залишається потужна гармонійна конфігурація супертрин між Марсом, Меркурієм та Нептуном. Тобто, по вірі нашій, за нашими планами, за нашими мріями ми можемо втілювати свої плани та мрії в життя за рахунок активних дій.
Діяти нам допоможе дуже багато напружених аспектів, які саме дають нам енергію не здаватися, не сидіти розслаблено, а саме діяти через невдоволення. Ми маємо можливість реалізувати свої плани. Залишається напружений аспект між Юпітером та Венерою. Тобто це хороший період для того, щоб ми проявили свою відповідальність, дипломатичний підхід, діяли благородно, благодійність проявляли і реалізовували свої бажання, свої мрії. Пишіть в коментарях, якщо вам цікава тема стосовно технік загадування бажань, обов'язково зніму окреме відео. Будемо з вами загадувати бажання напередодні Нового року. У суботу, 2 листопада, ми будемо під впливом другої місячної доби. А в цей період починати нових справ ще не варто, ми тільки прописуємо плани, ми аналізуємо, як нам діяти, і готуємося. Місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Сприятливе спілкування із представниками знаку Скорпіон, а також проводити власні дослідження, вивчати психологію, езотерику, займатися розчищенням простору. Символом другої місячної доби є ріг достатку. Ми продовжимо обмірковувати свої плани і накопичувати сили для їх реалізації. І не дивлячись на те, що вже починає активно діяти напружений аспект між Плутоном та Марсом, на небі формується дуже багато гармонійних аспектів. Залишається гармонійна конфігурація супертрин між Марсом, Меркурієм та Нептуном. Сонце разом з місяцем будуть робити гармонійний аспект, також аспект удачі до Сатурну. Меркурій, Плутон та Нептун також гармонійні конфігурації бісекстиль. І за участю Марсу, Нептуну та Урану ми теж будемо мати багато креативної енергії для того, щоб втілювати свої мрії в життя через допомогу друзів, нестандартний підхід та віру в свої сили. А також пізно ввечері Меркурій буде переходити в знак Стрілець. І ми будемо більше націлені на розширення свого кругозору, на мандрівки, на зустрічі, на навчання. Ви можете прописати свої плани і в найближчі дні реалізовувати їх, адже із 15 листопада Сатурн буде в стоянні і буде вимагати від нас великої відповідальності. З 26 листопада Меркурій буде в ретроградному русі, тож до цього часу, принаймні до 20 листопада, можете зробити активні кроки для втілення своїх бажань. І у неділю, 3 листопада, починаючи з 6 години і 53 хвилин і до 7 години 20 хвилин місяць буде без курсу, нічого нового ми не починаємо, проте вже із 7 години і 21 хвилини місяць переходить в знак Стрілець.
А із 9 години і 12 хвилин буде діяти третя місячна доба. Не дивлячись на те, що це неділя, вихідний, але це для бізнесу час активного втілення в життя ваших планів. Успіх буде супроводжувати тих, хто щиро вірить в свої сили. Це період дій та розширення. І цього ж дня буде діяти точний аспект між Плутоном та Марсом на осі Козеріг-Рак. Тобто це буде боротьба певна за свої права, за статус, за сім'ю, за батьківщину. Це період боротьби і підвищеної конфліктності. Будьте обережними на дорогах. Можуть бути кардинальні зміни в житті. Можливо, посилене бажання досягати свого за будь-яку ціну, але краще уникати скупчення великої кількості людей, не провокувати самим конфлікти і в той же час при цьому за потреби не здаватися та захищати свої права. Це буде лише перший дотик Плутону до Марсу, наступний буде в січні та квітні 2025 року, але найперший і найсильніший він саме зараз. Тож фіксуйте собі, де, в якій сфері життя на вас можуть чекати напружені обставини. Вони можуть повертатися в наше життя, але ви вже точно будете знати, як з ними справитися і поставити вже на другому дотику в січні крапку на ньому. У неділю буде точний аспект опозиції між Венерою та Юпітером, а також білим місяцем. Це може вказувати на те, що ми через свій надмірний оптимізм та щедрість можемо не побачити певних можливостей, і в той же час це сприятливий період для прояву популярності. До гармонійної конфігурації супертрин між Нептуном, Марсом та Меркурієм буде доєднуватися і місяць, тож ми будемо ще і на підсвідомому рівні за допомогою інтуїтивного мислення діяти і реалізовувати наші мрії. Гармонійний аспект удачі між Сонцем та Сатурном продовжує свою дію і набирає ще більше сили. Венера буде в гармонійному аспекті до ключа Хірону, що дасть нам можливість подивитися на ситуацію під іншим кутом, мати більше пазлів для того, щоб скласти єдину картину і вирішити поставлені задачі. Впродовж усього тижня на нас буде діяти і гармонійна взаємодія між вищими планетами. Уран в гармонійному аспекті секстиля до Нептуну дає нам сприятливий період для об'єднання з однодумцями. Це період винахідливості, гнучкої адаптації до нових тенденцій та занурення в свої мрії. Гармонійний аспект між Ураном та Плутоном, аспект удачі, він вказує на трансформаційні зміни в житті. Для того, щоб все почати спочатку, з чистого аркушу, можливість звільнитися від непотрібного та отримати незалежність. А також гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном дає гнучкість в адаптації до кардинальних змін і віру в зміни на краще. Дякую за увагу! До наступних зустрічей в наступних відео.